Так хочеться, щоб життя йшло по прямій. Але, на жаль, так не буває. Часом воно звертає зовсім в іншу сторону. І у нас з'являються проблеми. Іноді вони маленькі, а іноді великі. А ще приходять не поодинці. Але недаремно у Біблії написано: «Будьте як діти». Так-так, будьте як діти. Саме вони уміють перетворювати проблеми на дива. Вони мають бездонну фантазію, вірять в чудеса, мило посміхаються і вселяють надію. Для дітей життя – це гра, і кожна проблема може стати повітряним змієм, іграшкою, з якою можна цікаво та весело провести час. Будьте як діти, фарбуйте життя і створюйте своїх повітряних зміїв.